Уху, просто кайф. Ой, на тобі палку.
50 тисяч лайків, вона падає в обрив.
А, ну класно.
Давай.
Ну не порветься? Бля. Порвалось. Ми зламали гамак. Інструкція для лохів, інструкція для лохів. Всім привіт! Сьогодні такий класний осінній день, світить сонечко, і ми вирішили не сидіти вдома і поїхати катати в ліс на МТБ. Можливо, це останні теплі дні, і це ідеальний час, щоб зараз насолодитися природою, поки немає сезону дощів. Тому поїхали катати з нами. Сьогодні у нас цілий день буде на МТБ, так що готуйтесь.
Oh no.
Угу. Сьогодні у нас буде голосуха, потім у нас буде трухануха, ПДНуха, <laughs> да?
Ага.
І шаурмуха. Уху, просто кайф.
На вертольот будемо заїжджати? Там
А? Куди?
на вертольот. Це ж дерево там лежить.
Там, може, зараз так проїдемо, чи не проїдемо. Просто переключись. Ні, я теж не проїду.
Та я не проїду, наверное.
Перешкоди на шляху Костюлі. Опа. Знов шашличок пахне. Я ж тобі казала, куди я не приїду.
Що, заїдемо в гості?
Ой, бляха, кропива. Куди не приїду, повсюди шашлик. Диви, так позаростало тут. Ой, ще, ого, тут ніколи такого не було, Жень, диви.
Ага.
Мабуть, зараз будемо розвертатися. Ну да, там кропива вон повсюду. Сюди в ров цей.
Ага.
Якщо я питаю, будемо на вертольот залітати?
Да, давай. Гелікоптер? <laughs>
Да. Ну, отут, то що тут близько.
Да, давай.
Тоді нам буде направо.
Угу.
А потім вернемось сюди обратно.
Гелікоптер, гелікоптер. А що, ми там не можемо знову?
Ну, я не знаю, я думаю, може там заросло теж.
Це сюди направо?
Да. І на горку.
Ой, на тобі палку.
О, бляха, муха.
Ой-ой-ой.
Направо.
Камерамен сьогодні навігатор.
Навігатор мен.
Навігатор-мен, камерамен. Камерамен з функцією навігатора.
Весь час вниз. Зліва.
Обережно, тут розмило.
Зліва, я сказав. Юля.
Я поняла, я поняла. Ти сказав вниз.
Я сказав зліва вниз.
Ну ти що?
Ну ти що, зачем слухати? Не спіши.
А? Ой, Женька, я не знаю навіть. Якщо що, я зупиняюся.
Хорошо.
Так що будь готовий. Блять. Я вже чуть не Ні, я щось не впевнена, Женя. Ой, бляха.
Ой, блядь. Ні-ні-ні, Жень, я тут не злізу, не спущусь. Щось тут навіть не знаю.
Ну, що ти зайшла не по тій траєкторії.
А?
Зайшла не по тій траєкторії.
Ну, а куди мені заходить? Тут там теж диви, як розмивало.
Вліво треба було.
Ну, звиняй. Так, якщо хочеш, вернись, проїдь.
А що я вже вернусь? Не хочу піднятися.
Поїхали. Знаєш що?
Що?
Може, треба було сказати, що давай їдь для відео, для контенту.
Можна?
Впала, був би контент.
Та я не знаю, просто на заднє колесо більше навантаження робиш і все, з'їжджаєш.
Не знаю, я була не впевнена.
Ну, другий раз тоді.
Та воно з кожним разом там все гірше.
Зараз на мишеловку вийдемо. І Степана того зустрінемо. Там направо до того обрива, ми біля нього проїдемо.
Там, де він огорожений?
Ну, типа, там вже давно, мабуть, нічого нема.
Ти думаєш, його вже зовсім нема? Ні, я маю на увазі, він впав.
Ні, огороду вже нема.
Давай ти перший.
Так я ж тебе знімаю.
Тоді я впаду перша.
Куда, туди?
В обрив, ну да.
Ну, давай.
<laughs> Да?
50 тисяч лайків, вона падає в обрив.
А, ну класно. 50 тисяч лайків і більше каналу Kostyulia не буде.
Тут направо. А що?
А там вже нема куди. Привіт, собачка.
Ти собаку бачила?
Ага.
Чуть не задавила її.
Жень, спокійно.
А? Ну по тропінки ж, дивись, тропінка ж.
Жень, ти мені кажеш прямо, там он теж тропінка.
Ну ти туди вийдеш?
Ну, можна попробувати.
Ну, давай.
Вже наступного разу. Помниш, ми ж там виїжджали?
Да. Що ти хочеш туди виїхати?
Ну, то чого б туди не виїхали? Дякую.
Дякую.
Ну, чому?
Куди він там їде? О, ніфіга, пропустили. Раніше тут можна було проїжджати через обсерваторію. Але років 6 назад построїли забор і більше нікого не пропускають. От, зараз ми їдемо в об'їзд.
Поїхали, бо нам ще гамак райд треба робити.
Давай, давай. Чи на машині поїдемо?
Та ні, я вже сказала, ми сьогодні будемо цілий день на МТБ їздити.
А, давай.
Ти ціни на електрику бачив, щоб їздити на машині?
Ага. А до речі, там знову впала ціна на твої любимі зарядці.
Да ну.
Ну, 10,99 стало.
Ага, а була 10,80.
А.
<laughs> Да, впала. Диви, як тільки зняла відео, піднялась ціна. О, кстати, я читала чат, чувак з Type 2 вроді похвастався чуваку, в якого GBT, що десь зарядка, типу там по 8 чи 9 гривень. Той чувак, типу, такий удивився, а чого це так дешево? Вони що, типу, затупили ціну підняти? Цей чувак, той, що з Type 2, похвастався, що низька ціна. Через 2 тижні дивиться, а ця зарядка вже по 15 стала. Сам факт, що чувак такий самий електровод написав в підтримку.
Тесла, Тесла, Тесла.
Чого така дешева ціна? Давайте цьому чуваку на Type 2 піднімайте ціни.
Угу.
Це спуск до дідовки. Юля, куди не приїдеш, всюди шашлик.
Да, коли прошу тебе, Жень, поїхали, тож пожарим щось. Ні.
Ні, так ти ж кажеш, що я хочу катати.
Ні, ні, ми не будемо їхати, ми будемо їхати тільки нюхати, як інші жарять.
Бери в карман м'ясо.
І що, і шампур?
Ага.
Зараз буде ще одна зупинка, хочемо заїхати додому, взяти гамак, бо нам подарували його, а ми ще так і не пробували і не тестили, як воно. І починається друга частина нашого заїзду, яка називається Макдональдс Райд. Поїхали! Здається, Макдональдс нам більше не треба, і ми знайшли собі обід. Будеш?
Ам-ам-ам-ам-ам.
Другу частину нашого райду, Макдональдс райд, зараз буде завершено. І відразу розпочнеться третя частина. Це вже буде гамак райд. Переходимо до третьої частини нашої поїздки. Це гамак райд. Макдональдс ми запакували взяти з собою і будемо паралельно встановлювати та їсти. Вітер сьогодні просто якийсь скажений. Я ледь кручу. В лісі було краще. Наступна задача – нам треба знайти дерево.
Я тут там дивитися туди-сюди.
О, диви, ось тут між двох дерев можна. Прямо по центру.
Прям тут хочеш?
Ні, поїхали туди далі. Я знаю класну локацію, поїхали. Пішла 15-та хвилина, як Юля шукає те місце, яке вона десь згадала в голові, що тут є, і не може знайти. Ой! 20-та хвилина пошуку. Ми щось знайшли, але це все одно не те, куди я їхала. Юлька навігатор зламалась.
Не, ну тут прикольно, ну типа, если мы будем падать, то мы прям в це озеро скотимся.
О, прикольно, давай. Окей, досить з нас пошуку. Ми зараз просто поїдемо на якесь рандомне місце, де можна розкластися та натягнути гамак. Яка там мінімальна довжина потрібна? Ну, норм? Давай. Будемо в'язати. Ти ж не хочеш інструкцію читати?
Тут все дивиться.
Так. Давай, залазь.
Ні, залазь тепер.
Ой, мені страшно, а воно точно не порветься?
Ну, давай.
Воно не порветься? Бля. Порвалось.
Да. Ну ці штуки не надо.
Да, може, інструкцію треба було читати?
А оці штуки тут.
Ми зламали гамак. Давай інструкцію почитаємо, чекай. Інструкція для лохів, інструкція для лохів. Гамак райд зараз закінчиться не гамак райдом. Ну що, спроба номер 2. Добре, пробую. Ну, якщо я хребет зламаю.
Так?
Ну, давай.
<laughs> Божечки.
А як вітер відчувається?
Ну, так ні. Та і так не відчувається. Все, мені, будь ласка, Макдональдс сюди. І до вечора мене немає. Кур'єрська доставка. Дякую. Вирішили спробувати трошки по-іншому повісити гамак. Насправді ми не знаємо, як має бути, тому будемо пробувати різні варіанти. Все, тестуємо.
Ну, выше какая-то.
А я не можу залізти. Не можу. <laughs> Боже. Нормально?
Ну, там точно нормально.
Що ми скажемо підписникам, що це реально був кайф. Приїхав на вельчику, розіклався, розклав гамак, повісив, ліг, кайфуєш, ну просто вау. Реально, якщо є можливість, спробуйте гамак. Річ офігенна. Правда, потім крутити додому не хочеться на велику, хочеться далі валятися, але вже темніше, так що будемо крутити. Ми провалялись там десь 1,5 години, і якби так швидко не сідало сонце, то ми б ще там були. Ну, це прям дуже класно. Тепер я розумію людей, які приїжджають на великах, розкладають гамаки і тупо цілий день лежать і кайфують. Ось так мега класно ми провели сьогоднішній день. МТБ, ліс. <laughs> Ми проїхали вже більше ніж 55 кілометрів і тримаємо шлях додому. Я буду вдячна за вашу підтримку у вигляді лайку та коментарю, бо це дуже допомагає у просуванні каналу. І побачимося в наступних роликах.